Доброго дня всім! Посадили ось у касети небагато, трошки на пробу помідори. Ранні помідори сорту Панчева. Ось і вони вже підросли так, до такого стану, що вже треба їх висаджувати. Хоч вони, можливо, вони, якщо вони зарані, то вони повинні устигнути, достигнути до холодів. Ми будемо садити їх у теплиці. Зараз будемо підготовляти ґрунт і будемо висаджувати. Тут їх небагато, тут їх одна касета. Це помідори типу Ляна, такі червоненькі, не дуже великі і з пупиришками. От хочемо попробувати на весну посадити, зібрати насіння і на весну попробувати посадити у теплиці, щоб мати ранній урожай. Разом із редискою, ранньою капустою, якщо вийде. Це все такі наші задуми, такі наші плани. Посадили ці помідори ось у цій теплиці біля високорослих помідорів. Ці помідори високорослі у нас вже підв'язані, цвітуть і навіть є помідорчики. Ось рядом тут знайшлося місце і для цих низькорослих помідорчиків тут. Тут ми не садили розсади високорослих, тому що тут у нас ось затінок, тут дерева ось з боку теплиці, рядом з теплицею. Тому тут погано що родить, то ми його не то що родить, а сонце і погано достигають плоди. Тому ми тут не садили нічого. Ну, ось попробували, посадили ось ці низькорослі помідори, томати Єва Панчева. Тут у нас вийшло три рядочка невеличких, ось коротеньких, під капельний полив по 20 штук у кожному рядочку. Ну, чому ми вирішили посадити ці помідори? Тому що ми їх купували, куштували, вони нам сподобалися. Це ранній гібрид червоного такого насищеного кольору. Вага 150, в середньому 200 грам, такого більш салатного призначення.
Ось і смак такий смачні вони. І що ранні. Ось ми хочемо їх і попробувати. Ну, в них, коли вони достигнуть, вони ранні, повинні до морозу трошки достигнути. І ми побачимо, попробуємо, які, чи вони в нас тут вийдуть. Вони такого округлого, мають такий округлий вид із носиком. Такі гарненькі помідорчики. Вони детермінантні, предназначені як у відкритому ґрунті, так і ось під плівкою. Ми посадили ось в теплиці під плівкою. Написано, що стійкий до хвороб. Будемо бачити. Хоч вони і низькорослі, але ми все одно їх будемо підв'язувати. Так будемо краще бачити, що й до чого. Ось так, поки нічого, поки тільки поливаємо і дивимося, як вони ростуть.